Це відео присвячене техніці виходу в астрал. Воно підійде як і досвідченим астрольотчикам, так і початківцям. Я рекомендую тренуватися саме з цією технікою. Є два типи технік: при засинанні і при прокиданні. Поступово буду розповідати різні техніки. Важливо підібрати персонально під себе техніку, при якій у вас є результат. Так, для початку ставите собі таймер. Тобто починаєте тренуватися, записуєте в журнал свої показники, як я й говорив в попередньому відео про щоденник сновидінь. Ставите таймер на 20-25 хвилин, щоб він вас збудив буквально, якщо ви заснете. Це просто тренування. 20-25 хвилин кожен день цього буде достатньо. Більше не потрібно. Ось. Ставите таймер. Потім вибираєте собі зручну позу. Або сидіти, або лежати. Або сідаєте, або лягаєте. Якщо вам холодно, краще накрийтесь, щоб було комфортно і щоб увага не зіскакувала на тіло. Перший етап є абстрагування від фізичного тіла. Тобто ви увагу свою переводите на зовнішні якісь, на зовнішнє щось, на музику, можете включити розслабляючу, якщо вам це допомагає. Можете на звуки якісь за вікном. Але я рекомендую переводити фокус уваги на образи, які мількають перед очима, перед закритими очима. Тобто це образи свідомості. Ось, тобто спокійно, розслаблено лежите і фокус уваги, тільки м'яко і не контролюючи образи, щоб ви просто закрили очі і м'яко от спостерігали за образами, які відбуваються. Ось, спостерігаєте до тих пір, поки не з'явиться якась об'ємна картинка, тобто як реальна картинка перед закритими очима. Ось. Ну, у вас, я думаю, бувало таке, що коли засинаєте, то починається щось, якийсь сон перед очима, або вас викидає назад, або ще щось. Тобто, перший етап абстрагування від тіла, і ви доходите до ярких картинок перед очима. Далі другий етап, коли оці яркі картинки, ви в них побули, вас як будто затягує вже в ту ситуацію, в ту картинку, яка відбувається. Далі ви робите частотний перехід.
Тобто, по суті, ну, наш світ з частот складається, да? Радіочастоти, там, телевізійні частоти. І, по суті, ми зараз, от наша свідомість на частоті фізичного простору. Коли ми спимо, наша свідомість переноситься на частоту астрального простору. Так завжди, коли ми засинаємо. І нам ось потрібно для своєї свідомості на другому етапі пояснити наш перехід на астральну частоту. Ви для себе експериментальним шляхом підбираєте, який спосіб вам найкращий. Тобто можна як? У вас з'явились картинки, ви перед собою даєте команду, щоб перед вами з'явилися двері, ну, візуально, щоб намалювались двері. І за цими дверями має бути ваша ціль, астральний простір. Ви продвигаєтесь до цих дверей з розумінням, що ви по частотам здвигаєтесь до астрального простору. І за дверима має бути астрал. І що важливо, коли ви це уявляєте, не має бути ніяких образів рук чи ніг, чи свого тіла, чи відчуттів тіла не має бути, тому що вас автоматично викине назад. І перший етап знову придеться робити. А для новачків це довго, це 10-20 хвилин. Важливо, ви уявляєте це все як камера. Оце як ви мене зараз бачите, да, от просто. Ви уявляєте це як камеру. Ви продвигаєтесь до дверей з розумінням, що ви зміщаєтесь по частотам до астралу, і за дверима астральний простір. Двері відкриваються, і ви потрапляєте в астрал. Ось. Або є інші способи. Є спосіб такий, що ви уявляєте, що ви там пригаєте з криші. Да. Так само, як камера. Ну, на ноги і руки уваги не звертайте. Просто як камера летить вниз, по частотам зміщуєтесь, і внизу портал якийсь є. І ви туди падаєте, і там астральний простір, астральна частота. Все, провалюєтесь, і ви вийшли в астрал. Тобто різні є способи. Потрібно, щоб ви дали своїй свідомості розуміння, що ви здвигаєтесь по частотам. Як ви будете це робити, це треба персонально підбирати. Ось, третій етап – це сама ціль. Тобто ви провалились через портал якийсь там, чи через двері зайшли в астрал. Ставите або одразу собі ще одні двері малюєте і з розумінням тим, що за дверима буде ваша ціль, якась людина, чи якийсь простір, чи якийсь там світ, на який ви хочете подивитись. Ось таке. Тобто візуально розумієте, що за цими дверями буде якийсь там простір. І все. Проходите в двері, і ви вже в астралі. Що я рекомендую? Тренувати поетапно кожен етап. Да, це тавтологічно звучить. Тобто для початку добре тренуєте перший етап. Тобто Стабільно доходите до цих образів. Лягаєте, доходите закритими очима до ярких таких красочних образів. І це у вас має бути стабільно. Ну, оце ви тренуєте цей етап 7-10 днів, поки у вас стабільно це кожен день не буде. Потім підбираєте собі другий етап. Прохід по частотам, зміщення по частотам, яке вам краще підходить візуально. І третій етап також тренуєте, щоб ви переміщалися контрольовано в те місце, куди вам потрібно в астралі. Ну і все. Тому дякую за перегляд. Відео вийшло досить довгим, 7 хвилин. Дякую. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Буду радий вас бачити на своєму каналі. Всім удачі!